І всім привіт, друзі, на связі я Virls, і це знову Kingdom Rush Frontiers. Нарешті, я, я не буду казати, куди я пропав на місяць, ладно. Я пройшов full ветку звідси. Звідси. Ну, коротше, full, кампанію full пройшов. Вже хотів, ну, прям в одному відео, щоб за день це все отсняти, а потім просто віддихати, викладати відео. Але коли я починаю монтувати, мені пише "файл поврежден" і просто чорний екран. Все записи. Просто мій голос і чорний екран. Мені, звісно, стало обидно. І я просто не записав. Ну ладно. Я одне поняв. Треба перезаписувати. Я вже отак от вкачав Кронана, нового героя. Це, ну, коротше, призиває кабанів. Він призиває двох кабанів з, з двісті сорок. Це увеличує стату на сорок. Ну, коротше, оглушає, наносить урон. Це кровотечення, це для Кронана, і це теж для Кронана. Алла Долина. Коли ми добралися до захвату, е, добралися до захватуючий дух Алої долини, связан так потому является местом охоты племени Маква. До нас присоединился могучий орден тамплієрів. Ми розбили тут лагерь і дали солдатам чуть відпочити і восстановити сили. Ніхто з нас не знає і не видав ні одного представителя племені Маква, но чутки о них вызывают тревогу, мягко говоря. І да. Я буду грати на ветерані. А то щось сильно легко. Я вже як опытный в. О, комікс, типа. Ви впевнені, що тут десь була бухта? Несомненно. Поспішим, я хочу вернутися до лагерю. Що за спішка? Це безпечне місто? Казарма четвертого рівня. Рицарі тамплієри. Обучає дуже живучих рицарів в броні з великими мечами, які наносять великий урон. Нормально. Во у нас Кронан. І тут сразу оце місце прям якраз під бомбарду.
Fully loaded.
Якраз.
Давайте тут
On the trail.
оце хижина копейщиць.
Spears ready. On the trail.
Копейщиці дуже сильні, я вам так
Spears ready.
Big guy coming through. Master, Beast Master.
У них має триста здоров'я і чотириста тридцять шість урону. Це дуже файно.
Want some? Get some.
Тарантул. Собраття цих коварних хищників, населяющі джунглі, гораздо опаснее своїх лісних сородичей. Висока скорость сопротивления має. У нас тут магії нема. У нас тут чисто лучники. О, мавпа. А, кстати, і тут дивіться. Опа. <laughs> Я забув, як він називається. Ну, це вроді з якогось фільму чи з чого це. Ну, вони роз... ну, він розкиданий по всіх м, джунглів. І за це ачівку виповняємо. Ну. Так, не суть. М, Зараз дуже цікаво. О, звідси, звідси йдуть. Думаю, Кронана треба буде сюди. Тут тако робимо. Тут новий ворог. Дикарь воїн. Безстрашний дикарь. Прошедший обряд посвящения, о чому говорять його шрами. Середня скорость поїдає жертв. Ну, коротше, він поїдає жертв і хилиться, я так понял. Якщо це так, то він зробить нам великі проблеми. Також, що тут ще можна? Також тут ця карта з сюрпризом. Ви потім поймете, о чому я говорю. М. А чо крона нічого не робить? Давайте хай лучники тут накидують. Жалко, що не можна їх передвігати. Ну, кстати, говорять, що в Kingdom Rush Alliance, який недавно вийшов, ну десь може тиждень тому, є вже така штука, може там підкріплення передавати. Ну, передвігати. Це, надіюсь, це дуже класно. Ой, але нам ще до Альянса далеко-далеко. Нам ще треба другу частину пройти. Далі, після другої третю. Ну, я не знаю, напишіть, чи третю проходити. Бо тому що я можу зробити летсплей, ну, типа, проходити зразу третю і четверту. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось я заговорився, я не побачив тут.
Корона, не йди сюди. Ні, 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 а.
Master, Beast Master.
Тако, тако, тако. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Загор...
Danger is my trade.
Загорився сильно. Чуть не пропустили. Да боже. М. Та лучників треба ще вкачати.
Dodge this.
Все, ми вкачаємо зараз лучників. І все.
Freedom! The hunt is on.
Давай йди. Четверта волна дуже файно вже йде. То напишіть в коментарях, мені робити летсплей, е, коли я вже закінчу цю часть, мені робити, с- знімати там, наприклад, один день Kingdom Rush Origins, ну, та частина, а друга Vengeance. Ну, я можу таке зробити. Щоб поскоріше прийти до цього. Ну, ви поняли, до Альянсу, тому що поки ми пройдемо, це буде довго, повірте мені.
Big guy coming through.
Боже, що- що це таке?
Master, Beast Master. Danger is my
Я не знаю, чи вам видно через. У мене якась. Я не знаю, як навіть це описати, ну ладно. Так, давайте. Давайте сразу покачаємо. Та чому м, чого них так багато? Нам треба зараз ставити отут, я думаю, краще до луків. Капець, їх тут багато йде. Ми справимося? Фух, справились. Давайте тут ще луків. М, Я не знаю, так мені щоб. Щоб я чувствую, що побезопасніше. Так. Дикарь воїн двадцять два. Во. Перший сюрприз нам. Знахарь. Туземные целители, обладающие секретным исцелением. Средняя скорость ауры исцеления. Ні. <laughs> Може, не треба.
Все, капець. Давайте, давайте.
The hunt is on.
Все. Тако зробимо. Так, запись іде, йде. Я, я зараз просто кожну хвилину дивлюся, чи йде запись, а то буде обідно, якщо не буде йти вона. Ти, ви подивіться, скільки них тут.
Big flank coming through.
Давайте них заступимо хоча б. Ви що це? Ні, нас м, Крон здох. Ой. М, Щось не те сказав. Я, я надіюсь, мені нічого за це YouTube не зробить.
Shake and bake.
М, Давайте. Та ну куди ви проходите? Ну ні. Це мінус один. Та ну боже, ну чому? Наскільки все тяжко? Ну я не вірю.
Master, Beastmaster.
Що нас вже починає? Нам треба срочно. Та боже, чому них так багато? М, А, як погано. Все, вісім життів. Видно, що я грати розучився. Ладно, я це перезайду. Я це переіграю за серією. У них іде багатенько. Ну, ще й осивіть. Ну це все це. Це капець. Ладно, ветеран це не для мене. Я, мені треба знову скіл свій. Да, це все. Давайте, проходьте же.
Ха, перша моя поразка в цій грі. Ветеран це не для мене. От боєць саме те. Ні, може, якогось героя купити. Ну ладно, цим героєм треба проходити. Ладно. Я на цьому <laughs> закінчу. Да, я на цьому закінчу. Тому що я пішов тренувати свій скіл. І возможно, і напевно вечором. Чекайте відосик у Kingdom Rush. Ну і напишіть в коментарях. А з вами був Virls. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Пока.